Урок перший. Частини мови. План роботи. Перше. Частини мови. Загальна характеристика. Друге. Самостійні частини мови. 3. Службові частини мови. І четверте. Вигук. Частини мови. Частини мови – це слова, які об'єднані в групи за такими ознаками, як лексичне значення, граматичне значення, тобто морфологічні ознаки, і синтаксична функція. Характеризуючи певну частину мови, ми завжди сподіваємося на ці три складники. Наприклад, іменник – це частина мови, що має значення предметності, лексичне значення, яке виражається в категоріях роду, числа й відмінка – це граматичне значення. І у реченні іменник найчастіше виступає в ролі підмета або додатка – це синтаксична функція. Слова як частини мови вивчає такий розділ мовознавства, як морфологія. Залежно від значення і функцій, усі частини мови поділилися на самостійні, мають лексичне значення, відповідають на питання та виступають членом речення. І службові, вони не мають лексичного значення, не відповідають на питання та не виступають членом речення. Частини мови. Самостійні частини мови. Іменник відповідає на питання. Частини мови поділяються на самостійні та службові. Самостійні – це іменник, відповідає на питання хто що, прикметник, який, чий, займенник, числівник, скільки, котрий, дієслово, що робить, що робив, що робитиме, і прислівник, де, куди, коли, чому, як. І службові частини мови – прийменник, сполучник та частка. І окрема частина мови – це вигук. Він не належить ні до самостійних, ні до службових частин мови. Хитрик. Як розрізнити самостійні й службові частини мови? Для цього необхідно певне слово вилучити із контексту, із речення або тексту і спробувати його пояснити. Самостійні частини мови можуть називати предмет, ознаку, кількість тощо. Для службових сформулювати конкретне значення буде майже неможливо, адже вони можуть виражати значення лише тоді, коли поєднуються із самостійними частинами.
Приклад. На столі лежить книга. Яке зі слів у реченні належить до службової частини? Слово «на», бо воно служить для зв'язку у реченні. Без цього слова речення позбавлене змісту. Стіл лежить книга. Самостійні частини мови. Частини мови: іменник означає особу або предмет, відповідає на питання хто, що та змінюється за числами, відмінками, має рід. Прикметник має ознаку предмета, відповідає на питання який, яка, яке, які та змінюється за числами, відмінками та родами. Числівник означає число, кількість предметів, їх порядок, скільки, який, котрий. Змінюється за відмінками, порядкові за родами. Займенник особовий означає, указує на особу або предмет, відповідає на питання хто що, змінюється за відмінками й числами, має рід у формі третьої особи однини. Дієслово означає дію предмета. Відповідає на питання, що робити, що робив, що зробив. Відмінюється за числами, у теперішньому часі за особами, в минулому часі за родами, в однині і числами. Прислівник означає ознаку дії, стану, час і місце дії. Відповідає на питання, у якій мірі, як, чому, навіщо, звідки, коли, куди і не змінюється. Серед самостійних частин мови можна виділити іменні, зокрема іменник, прикметник, числівник та займенник, спільною рисою яких є здатність відмінюватися за відмінками. Увага! До іменних частин не належить дієприкметник, який є формою дієслова, хоча й відмінюється так, як прикметник. Вправа перша. Знайдіть і визначте всі самостійні частини мови. Ставте на паузу та виконайте. Службові частини мови. Сама назва службові вказує на те, що ці слова для чогось служать. Залежно від функцій, службові частини мови поділяються так. Прийменник завжди стоїть при іменних частинах мови, слугує для зв'язку іменників чи займенників у словосполученнях та реченнях. Приклади: на, біля, коло, усупереч, незважаючи на.
Сполучник – слово, яке сполучає. Він поєднує однорідні члени речення або частини складного речення. Приклади: і, однак, чи, або, якщо, оскільки. Частка – частина, складник форми слова, словосполучення чи речення. Вона утворює форми слів, надає слову або реченню певного значеннєвого відтінку, зокрема підсилює, виділяє, вказує. Приклади: хай, би, саме, лише, навіть, невже. Вигук. Існує ще одна частина мови, яка не належить ні до самостійних, ні до службових – це вигук. Основна функція вигуку – виражати емоції, волевиявлення, не називаючи їх, а відтворюючи звуки, які людина вимовляє. Наприклад, ой, ого, опа. Отже, вигук не має лексичного значення, не поєднує слова в реченні й не утворює нові форми слова. Саме тому не належить ні до самостійних, ні до службових частин мови. Запам'ятай, вигуки ой, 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 ну, ну, гав-гав передають повторювані або протяжні звуки, пишуться через дефіс. Леле, овва, бабах, бух не передають повторюваних чи протяжних звуків і пишуться разом. І до побачення, оце так, подібні сполучення слів пишуться окремо. Іменник – це самостійна змінна частина мови, яка має значення предметності і відповідає на питання хто, що. Іменник має лексико-граматичні та граматичні категорії. Лексико-граматичні категорії: назви істот, назви людей і тварин, міфологічних істот, померлих, карт, шахових фігур і неістот, назви сукупності людей чи тварин, мікроорганізмів. Загальні. Узагальнена назва предмета пишуться з маленької літери. І власні назви, індивідуальна назва особи чи предмета пишуться з великої літери. Конкретні сполучаються з власне кількісними числівниками і абстрактні не сполучаються з власне кількісними числівниками. Одиничні й збірні мають форму тільки однини. Речовинні позначають однорідну за складом речовину.
Рід іменників. Граматична категорія роду властива іменникам, що вживаються в однині. Іменники бувають чоловічого, жіночого, середнього, спільного роду, можуть називати осіб як чоловічої, так і жіночої статі, мають закінчення а, рідше о, я, наприклад, базіка, нехлюя, ледащо. Класифікація іменників за родами допомагає їм створювати правильні зв'язки з прикметниками, займенниками, дієсловами. Наприклад, жовтий тюль, металева ручка, тепле сонце. Чоловічий рід: тюль, нежить, біль, Сибір, фенхель, шампунь. Жіночий рід: путь, гуаш, бандероль, бешамель, емаль, ваніль, консоль, фланель. Середній рід: турне, пальто, жалюзі, вино, сопрано. І спільний рід: протеже, візаві, гіппі, сирота, базіка, ледащо, нехлюя. Дякую за увагу!